Історія нашого славетного факультету розпочинається далекого чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Багато що змінилося з того часу. Колишній Запорізький державний університет нині носить назву Національного. У строфі «Країна перебування» тепер виграє великими літерами Україна, а не ес ер ес ер. Це вже давно не наймолодший факультет у нашому університеті. Та ще багато змін, що відбувалося серед цих стін, тож запрошуємо вас поринути в історію цього загадкового місця. Якщо ми вже заговорили про стіни, то варто згадати історію їх будівництва. А збудували цю будівлю у тисяча дев'ятсот другому році. Зауважимо, що будівля дійшла до наших днів майже в своєму початковому вигляді. Тож сьогодні ми бачимо той самий фасад, що й учениці жіночої гімназії на початку минулого століття. Навіть якщо ви не дуже розумієтесь в архітектурі, то історію цього місця і гучні імена, що з ними пов'язані, можуть як мінімум підштовхнути вас до відчуття поваги до цього місця та самих себе, що опинилися серед його коридорів. Не дивлячись на нещодавнє відкриття в серпні, вже першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року факультет привітав першу півсотню студентів із потраплянням у більш самостійне життя. На чолі цього нового факультету стояла Рачковська Марія Максимівна, перший декан і водночас завідувач кафедри фізіології та біології. Вона була саме тим рушієм, завдяки якому відбулося створення біологічного факультету Запорізького національного університету тридцять п'ять років тому. Так само їй ми повинні завдячувати окремим корпусом, спеціально обладнаним під потреби хімічних та біологічних лабораторій. В ті часи було придбано хімічній лабораторії мікроскопічне обладнання, складну наукову апаратуру ведучих фірм Польщі, Угорщини та Чехії, які до наших днів складають основу матеріально-технічної бази біологічного факультету. Окремо хотілося б зупинитися на специфічній атмосфері біологічного факультету на початку його існування. Окремий корпус створював свій особистий мікросвіт, стосунки в якому значно нагадували сімейні. Невелика кількість студентів та викладачів сприяли тому, що всі знали один одного в обличчя. Посилювалося загальне відчуття сусідського ліктя. Зараз факультет значно зріс, але традиції, закладені в ті часи, до наших днів підтримують єдність та незламність колективу біофаку. Студенти біологічного факультету теж активно беруть участь в наукових дослідженнях кафедр. Результати доповідаються на наукових семінарах кафедр, конференціях. Вони є співавторами статей, тез, винаходів, займають призові місця на олімпіадах.
Так, одна із студенток у дві тисячі третьому році зайняла перше місце в другому турі Всеукраїнської студентської олімпіади з біології, а інша у дві тисячі п'ятому році зайняла перше місце в конкурсі наукових робіт Запорізької облдержадміністрації. Дехто з вихованців отримали гранти на навчання за кордоном, когось задовільняють вищі заклади освіти нашої країни. Є ті, хто самостійно обрав свій шлях та метод його подолання. Не обходиться і без тих, хто в підсумку наважився пов'язати своє життя з викладанням предметів у місці, де загублених кошенят вони ставали впевненими левами біологічних наук. Донині незмінною даністю залишається перевага очників над заочниками. Факт цілком зрозумілий для тих, хто хоч раз бував на лабораторній роботі. Досить одного разу спробувати довести теорію на практиці, а не тільки на словах, і повернення до попереднього сприйняття світу вже неможливе. На факультеті проводиться плідна багаторічна наукова робота з обдарованою молоддю за програмою «Талановиті діти України». Наразі біологічний факультет здійснює підготовку за сімома освітніми програмами на бакалавріат та шістьма освітніми програмами на рівні магістратури. Всього на факультеті навчається понад дев'ятсот студентів, і це при тому, що спочатку їх було лише п'ятдесят. Освітній процес забезпечує п'ятдесят вісім висококваліфікованих викладачів, серед яких є десять докторів наук, а сорок кандидати наук та доценти. Крім того, біологічний факультет вирізняється високими показниками наукової роботи, активно співпрацює з міжнародними навчальними закладами та науковими установами. На біологічному факультеті працює зоологічний музей та біостанція на острові Хортиця. Зоологічний музей біологічного факультету З Н У було створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році його зареєстрували в обласному управлінні культури. Зараз фонди музею нараховують понад дев'ятсот експонатів хребетних тварин, опудала, скелети, черепи.